Монтаж водонагрівача на 100 літрів по готовому ремонту. На що звернути увагу, особливості та етапи монтажу. Для того, щоб забезпечити працівників торговельного приміщення гарячою водою, обрали водонагрівач Atlantic O'Pro Turbo. Ця модель об'ємом 100 літрів задовольняє потребу у великому одномоментному водорозборі. Потужний ТЕН 2,5 кВт здатний швидко нагріти повний бак до 65 градусів за Цельсієм за 2,5 години. Також у конструкції бойлера передбачений додатковий захист від корозії технологія O`Pro. Етапи встановлення. Перевіряємо наявність редуктора тиску в системі холодного водопостачання. На цьому об'єкті він знаходиться на вході в систему. Якщо ж він відсутній, радимо за можливості встановити пристрій на вході, як у нашому випадку, або відразу за місцем підключення. Перевіряємо тиск у системі за допомогою манометра. Визначаємо місце встановлення бака на стіні, яка підходить за габаритами та здатна витримати вагу бойлера з водою. Розмічаємо та готуємо отвори для закріплення бака. Перевіряємо, чи нічого не заважає, і чіпляємо бак на стіну. Перевіряємо, чи рівно закріплений водонагрівач за допомогою рівня. Встановлюємо крани, а також зворотний клапан на холодну воду та діелектричну муфту на гарячу. Підключаємо водонагрівач до системи за допомогою мідної трубки. Це надійне та естетичне з'єднання. Такий тип з'єднання має лише один недолік. Він трохи звужує діаметр протоку води, що може вплинути на її тиск після водонагрівача. Монтуємо капілярну трубку та підключаємо її до каналізації. Відкриваємо кран та наповнюємо бак водою. Ретельно перевіряємо з'єднання на герметичність. Підключаємо бак до мережі. Ось і все. Тепер працівники торговельного приміщення завжди зможуть користуватися гарячою водою для будь-яких потреб. Якщо під час перегляду відео у вас з'явились запитання або ви маєте власний цікавий досвід вибору та встановлення бойлера у схожих умовах, поділіться ним у коментарях до нашого відео. ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.